Здрасте.
Здравствуйте.
Хто це мене шукає?
Га?
Хто це мене розшукує?
Якісь чорті знаю, показали. Я кажу, я вас не знаю, я вас не відкрию вам.
Угу. А що показав?
Показав мені. Кажу, а я сліпа, я не знаю.
А що показав?
Два йому якісь карточка, якісь ОБХС, чи чорті знає. Я їм відкрию, я сама в хаті, я від їм в житті не...
Це
Це зараз.
Це приходить до мене, а
приходив сюди?
Угу.
потім хоче щось розпитати, а потім йде до вас.
Угу.
Я вже раз він мене був застав. Я сказала, я нічого не знаю, ми як сусіди живемо хорошо, лично, не я не
І не...
А що саме питають?
знаю за їх, не знаю.
А що саме питають?
Де робить, що робить, як там.
А я звідки знаю? Я общаюся, чи що не...
А я кажу, я нічого не знаю. Ми лично нічого не говоримо.
Інтересно. Ні, так це не страшно, просто мені цікаво, хто ж це ходить просто.
Не я їм, не вони мені. Все. І я от тих пір їм не... Це ж давно вже було. Тепер я їм ні разу не відкриваю.
Бо мати каже, недавно хтось грюкав у двері.
Да він від мене настукав, стукав, показав, а я не бачу. Починає Катя стукати. Я знаю, що Катя теж не відкриє, вона сама, то що ж вона буде відкривати?
Угу. Якісь посвідчення.
Я знаю, хто ти.
А яке цвіт посвідчення, який, що воно там?
Я ж не знаю, хто ти. І ще один стоїть.
А колір що? Ну-ну-ну.
Нижче, ще один стоїть.
Двоє, да?
Як я потім дивлюсь у вікно, вони пішли два.
Угу.
І туди десь пішли.
Тут машини не було під під'їздом, ні?
А в діти вони в чому?
У гражданському.
У гражданському?
Да. А показав такий якийсь карточка. Ну, я дійсно не прочитаю, що ж я в глаза.
Пластикова, да, видно, посвідчення чи ні? Чи червона якась книжечка, ні?
Ні, по-моєму, не пластикове, якесь таке чимале.
Угу.
Чимале таке показав розкрите.
Угу.
Кажу, я сліпа, я не можу прочитати, я вам не відкрию, бо я одна в хаті, я вас не знаю. Все, почали стукати Каті, я знаю, що Катя теж, я тоді їм дала.
Угу.
Це вже давно було. Я кажу, я нічого не знаю, мені не питайте мене, бо ми лічно нічого не знаємо друг друга. Ми не ділимося лічно, ми як сусіди живемо нормально.
Так я все время тут, вечором тут, то прийдіть, як я є. <laughs> Якщо ви щось на
Да.
То він знов лізе.
роботі, я все время тут.
Чого ти лізеш? А то тоді якось так, що я відкривала двері, виходила, він мене застав на
То де ж?
Ну.
коридорі, понімаєш? І заліз у хату.
А, ой, опасно.
Я теж боялась тоді дуже. Я дуже боялась.
Ну, я думаю.
І все, і от тих пір я вже виглядаю, як виходжу, чи нема нікого.
Головне, диви, всякі аферисти є, дзвонять.
Я боюсь, я ж одна.